Ні контактним зоопаркам!
Скажіть, будь ласка, що сьогодні за акція?
Акція «Врятувати єнота». Ну, я думаю, якщо подивитись на це фото, то буде все зрозуміло.
Деталі.
Я випадково прийшла в контактний зоопарк і побачила його в такому стані. Запитала у співробітниці, що з ним сталося. Вона сказала, що він в депресії. Я запитала, чи може він загинути внаслідок такого стану. Вона сказала, сподіваємося, що ні, він щось їсть. І я занепокоїлась і почала за ним спостерігати з дня в день, там кілька разів приходила, дивилася за його станом. І мені здалося, що він дійсно погано виглядає. Я зверталась до Білякова. Також Суспільне Одеса брали коментар у ветеринара, у орнітолога щодо стану і інших тварин, і конкретно єнота. Тобто дуже багато є вже відгуків спеціалістів.
Я скажу, що
Так, що недостатньо аналізу крові для того, щоб виявити його захворювання, а конкретно облізша ніжка. У нього облізша ніжка і дуже великий клапоть шерсті, ну, його просто немає. Тому аналіз крові не може показати. Це може бути будь-що бути. Зі слів ветеринара, це може бути і демодекоз, і лишай, ну, все що завгодно. І навіть в результаті стресу тварина може виривати сама собі шерсть.
е, ви хочете, щоб тварину віддали десь в зоопарк, чи що, що саме?
Є зоозахисна організація, яка готова забрати тварину на лікування.
Угу.
В поддержку защиты животных, чтобы, да, под- за, за енота, который умирает, и его не хотят отдавать. И вообще против контактного зоопарка.
Ви вважаєте, що такі заклади мають бути закриті?
Да, все должны быть закрыты.
Чому?
Ну, потому что животные хотят жить, а не мучиться.
А як ви дізналися про стан о, єнота?
Ну, мы с ТикТока узнали.
Тіктоку, так дізналися і прийшли.
Да, от Лики.
Я волонтер, побачила відео з єнотом у Тіктоці і також неодноразово приходила сюди і бачила на його, його стан. Також є відгуки від співробітників, які теж кажуть, що вони постійно тут працюють, ходять і стан єнота не покращується. У нього забрали друга, іншого єнота, після чого він, у нього почалася депресія, у нього сльозилися очі, і загалом було видно, що він погано виглядав.
Після звернень неодноразових волонтерів сказали, що другого єнота повертати не будуть і що з аналізами все в порядку. Але я, як співробітник приватної лабораторії, можу підтвердити, що аналізів крові недостатньо для того, щоб підтвердити такий діагноз у тварини, як депресія. На жаль, вони приносять це не як люди, і вони просто від цього можуть померти. У них трошки інша будова організму. Тому ми хочемо передати тварину волонтерці, яка може зайнятися, вилікувати цього єнота, і також є можливість взяти всіх тварин. Наскільки відомо, по законодавству України взагалі контактні зоопарки заборонені, але є деякі підстави, при яких вони можуть існувати. Ясна річ, що є правопорушення, наприклад, ми спостерігаємо, що єнота ніколи не виводять на вулицю, а це потрібно робити по закону, тобто він ніколи не бачить природнього світла. І також нещодавно поставили табличку «Тиха година», якої не було до цього. Тобто до єнота постійно підходили, були якісь контакти з людьми, хоча цього по законодавству теж не мало бути. Зараз уже поставили табличку «Тиха година», але раніше її не було. У будь-якому випадку єноти – це нічні тварини, і контактів допускати з ними все одно не можна. Вони просто кажуть, що з аналізами все нормально і на цьому все, на жаль.
Тварини хочуть жити. Тварини хочуть жити.